Я хочу на цю сцену запросити дівчинку. Дівчинку, вона співачка, хоча вона така, знаєте, красива, симпатична блондиночка, дівчинка. Вона залетіла у тренди Тіктоку. У неї є така одна дуже класна пісенька. І от Тікток її полюбив, і він там просто її так, як то кажуть, пушить. І каже мені вона: "Наталко, ти знаєш, маю ще одну таку пісню. І мені здається, тебе як інстаграмщицю треба затягнути у Тікток". Я спочатку якось так, ну, не здавалася, бо все ж таки Тікток така дуже юна мережа, але вирішила, пісня класна, дівчинка класна, треба співати. І ми сьогодні з нею будемо прем'єрити і пісню, і відеороботу. Я знаю, що так, як зустрічає Львів, так, мабуть, жодне місто не зустрічає, тому я хочу попросити трохи теплих оплесків. На цій сцені красива, молода, розкішна Северина. Ваші оплески.
Привіт, Львів! Ого, як вас багато! Дякую за такий теплий прийом.